Звісно, ви маєте в своєму розпорядженні багато каналів комунікації, які активно використовували під час війни. Це і ваш сайт, і телеграм-канали, які ви створювали, і сторінки в соцмережах. Я зараз попробую по пріоритетності назвати ті конкретні інструменти, які будуть корисними саме у роботі по залученню ресурсів. Ну, насамперед, вам потрібна сторінка, лендінг або сторінка на вашому сайті, де можна буде повністю дізнатися, і це буде дуже чітко і виразно, і бажано креативно подано все. Від того, хто ви такі, яку проблему ви вирішуєте, яку ціль ви собі ставите для того, щоб вирішити цю проблему, як вона вимірюється, тобто там якийсь дашборд з числами, чи то в сумах, чи то в кількостях, чого вам треба там зібрати чи зробити. Можливо, буде якийсь трекер того, що вже вдалося там зробити. Якщо, наприклад, ви збираєте там 100 мільйонів доларів, то, можливо, показувати буде, що вже зібрано там 15. Тобто такий лендінг, на якому одночасно можна зрозуміти, хто ви такі, що ви хочете, і що ви вже вдалося, чому вам можна довіряти і що ви вже зробили. А з іншого боку, і конкретний інструмент для того, щоб можна було тут прийняти кошти. Так? Тобто це може бути вставлена форма платіжної системи, коли людина може, не встаючи з-за комп'ютера, за кілька кліків вам перерахувати гроші на ваш фонд чи на окремий рахунок, який є у громади, для того, щоб можна було приймати кошти від жертводавців. Можливо, тут будуть реквізити, просто куди можна перерахувати, чи адреса, куди можна прийти і щось привезти, принести, чи з кимось зв'язатися. Бажано, щоб все це поміщалося на одну сторінку, а ще бажаніше, щоб це все поміщалося на одну сторінку у смартфоні. Моя ідея в тому, що має бути одне місце в інтернет-просторі, де можна про все буде дізнатися. Далі, нам потрібен буде відеоролик, в якому ми зможемо розказати наш наратив і донести наші меседжі. Тобто історія дуже проста. Нам потрібно зняти, вкластися бажано в 1-2 хвилини, емоційний відеоролик про вашу громаду, в якій будуть сильні кадри, які будуть передавати зміст тої історії, яку ми хочемо донести, які будуть озвучувати ціль, якої ми хочемо досягнути, і будуть показані ті люди, які є комунікаторами цієї проблеми. І тут, звісно, бажано, щоб це було максимально цікаво, оце от ключовий елемент, щоб не була це просто промова, там, наприклад, міського голови, який розповідає це все одним планом. Подумати, як можна це зробити яскравіше, показати руйнування з повітря, можливо, залучити свідків цих бід, які довелося пережити громаді, з іншого боку, показати, дати слово тим людям, які брали участь у вирішенні цих проблем на певному етапі. Ну, тобто, це має бути така от потужна емоційна історія, після якої захочеться мати справу з цими людьми, з цією громадою, і якась емоція викличе у людині бажання докласти якихось зусиль для того, щоб вам допомогти. Цей ролик бажано також мати на іншій мові, англійською мовою або мовою тої країни, яку ви вважаєте перспективною, що може бути долучена до допомоги вашій громаді. Так само, якщо ми хочемо спілкуватися із закордоном, то маємо звернути увагу на такий інструмент, як Twitter. Twitter – це місце, де можна отак буквально, як то кажуть, тегнути будь-яку людину світу. І це можливість для проведення так званої Twitter-дипломатії. Так. Тобто, якщо ваша громада, наприклад, хоче звернути увагу якихось відомих людей на себе, якихось, можливо, міст-побратимів або інших громад за кордоном, інших міжнародних організацій, то Twitter – це саме найкоротший, напевно, шлях для того, щоб зробити це публічно. І знову ж таки, тут важливо мати його англомовне. Звісно ж, тут не варто очікувати, що прямо одразу там будуть тисячі підписок, але якщо ми зможемо нашу історію цікавою зробити, то вона може стати вірусною в Твіттері дуже швидко. Телеграм-канали. Звісно ж, у всіх у вас є телеграм-канали, але має, то так от з нуля створювати саме телеграм-канал під залучення ресурсів, мені здається, це трошки може бути програшна історія. Скоріш за все, що він загубиться дуже далеко, десь там серед десятків і сотень телеграм-каналів, на які всі підписані, які розповідають про війну і показують Відеоролики, як українські воїни знищують чергові російські танки. Тому Telegram – це потужний ресурс, але бажано шукати партнерів. Так. Тобто це або телеграм-канали вже розкручені якихось відомих там блогерів, чи, можливо, це якісь потужні ваші регіональні телеграм-канали там обласного рівня, чи телеграм-канали з обласного центру вашого. Тобто там, де вже є люди, де вже зібрана аудиторія, щоб не витрачати час на збирання цієї аудиторії. І питання тільки в тому, щоб знайти адміністраторів цих телеграм-каналів і з ними домовитися. По суті, виходить, що адміністратори цих телеграм-каналів, вони є для вас як теж цільовою аудиторією. Вам те, що називається, потрібно їм продати свою історію, про свою ціль, про свою проблему вашої громади, для того, щоб вони перейнялися і захотіли так само поширювати ваш контент, який стосується залучення цих ресурсів. Далі, блогери. У нас вибух просто українського Ютубу за останні місяці, і багато так само відомих блогерів з'явилися там і в Твіттері, і телеграм-канал, який я вже згадував. І треба пам'ятати, що блогери – це теж люди, які теж дуже сильно включилися у війну, у збори на допомогу війську. І у них є потужний інструмент, який може вам допомогти, це їхня аудиторія. І вони чудово розуміються на тому, як цей контент подавати. Тому вам тут потрібно перетворити блогерів, те, що називається, в амбасадорів своєї громади, допомогти їм краще запізнати ті проблеми і ті мрії, які у вас є, і спробувати їх запросити до себе в громаду, щоб вони познімали, поспілкувалися з вами, підготували якийсь контент, який поширили на своєму YouTube-каналі, Telegram-каналі, і щоб ваша ціль стала якоюсь мірою їхньою ціллю. Шукайте таких блогерів, можливо, хтось ваш земляк, можливо, у вашій молоді хтось є знайомий із цими відомими блогерами. І застосовуйте цей ресурс для того, щоб досягати своєї цілі. І ще один такий інструмент, який зорієнтований головним чином, напевно, на західну аудиторію, на партнерів з різних інших держав, з міжнародних організацій, це електронна розсилка. Тобто ми можемо підготувати і Одноразові якісь листи, в яких ми будемо повідомляти про те, що от у нас є така ціль, ми шукаємо партнерів, ми шукаємо, хто може нам допомогти, можемо туди прикладати нашу презентацію, наш ролик, який ми там зробимо. А може бути і дайджест, так, який буде виходити на періодичній основі. Кому відсила, кого включити в адресати? Ну, бажано, звісно, охопити, наприклад, там всі посольства, представництва всіх міжнародних організацій, якихось фондів, які діють в Україні, якихось громадських організацій, які активно співпрацюють із донорськими організаціями і потенційно можуть вам допомогти залучити ці ресурси.